Олексій Данілов з нами, це секретар Ради національної безпеки та оборони. Пане Олексію, здрастуйте.
Наші вітання вам.
Доброго вечора.
Пане Олексію, ем, а можна от, власне, не з Абрамсів почати, а з відео? Відео з Зеленським напередодні крутили в Росії, крутили в Криму і навіть на частині білоруських територій. А що це було? Про що мова? Звернення Володимира Зеленського прорвалося щонайменше на десять каналів в Росії. І люди казали, що так, зв'язок переривався час від часу, але вони чули Зеленського. Це вже воно вже почалося і так буде регулярно? Чи це якась випадковість, хтось правильно налаштував телевізор на Білогородщині?
Ну, по-перше, я можу сказати, не тільки десять каналів на Белгородщині, набагато більше покриття. По-друге, я хочу сказати, хай звикають чути рідну українську мову. Те, що стосується е, тимчасово окупованих територій, це буде постійно. Те, що стосується територій там, де українська лунала от, свого часу, це і Білгородська область, і Курська область, і багато інших територій. Хай привикають, що вони її будуть чути і будуть чути постійно. Це каже про те, що перше управління еф ес бе, яке мало цим питанням займатися, звичайно, займається своєю справою, але не так би, як би воно хотілося. От, ми чітко усвідомлюємо, що ми будемо цим займатися, і не тільки їм тут на нашій території щось через своїх агентів впливу нам розповідати. От, ми розуміємо, що ми робимо. От, і повірте, мова наша рідна буде звучати все там частіше, частіше і ще раз частіше.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, до чого ще, окрім відеозвернень президента Зеленського, готуватись росіянам в контексті того, що вони там розгортають, наприклад, в Москві і області систем протиповітряної оборони, в інших регіонах проходять навчання, створюють там власні тероборони. До чого готувати ще?
Не тільки в Москві, на сьогоднішній, на сьогоднішній день всі об'єкти там, де перебував або може перебувати Путін, вони повністю на сьогоднішній день обладнані протиповітряною обороною. Я не знаю, скільки там вони задіяли от цього мотлоха металевого. От, а повірте, це не допоможе. Ті, та допомога, яку надають нам наші партнери, вона буде проходити цю е, оборону, яку строїть Російська Федерація, і загроз от, для них все буде більше і більше. І це не наша провина, це вони почали війну, вони вдерлися на нашу територію. Для того, щоб її закінчили, ви чули, що сказав президент Сполучених Штатів Байден, хай забирають звідси сьогодні, от, і після цього воно може відразу, скажімо так, припинитися, принаймні гаряча фаза. А потім будемо розбиратися от, з цими мерзотниками, цими терористами, от, тим, як ті винні. От, я хочу сказати, що на сьогоднішній день прозвучав ще один сигнал, от, він такий, знаєте, відгук від ім ейч сімнадцять. Сьогодні була зроблена заява, що найближчим часом буде нові повідомлення віднесно, відносно того, що ці терористичне угрупування Путіна зробило дві тисячі чотирнадцятого року. І я дуже тішусь тим, що, на жаль, пройшло тільки, ну, пройшло великий час, вісім років ми чекали, навіть вже дев'ять буде влітку, щоб Європа врешті-решт визнала, що це саме Путін з його терористами вбили двісті дев'яносто вісім ні в чому не повинних людей. І багато інших сьогодні було таких подій, можна згадати Одесу, от, коли на сьогоднішній день ми маємо дуже потужну підтримку, коли ЮНЕСКО визнала, що центр Одеси це має обов'язково бути захист.
Так, так, ми говорили про це з Ткаченком.
Да, це дуже-дуже для нас важлива, важлива річ. Можна сказати те, що стосується німців відносно е, гепардів і багато інших речей.
Па- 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 Пане Олексію, власне, ще сьогодні вкрай важлива історія – це Є С П Л, який визнав по Донбасу фактично, це двісті тридцять сторінок рішення, він визнав одинадцяте вересня, виправляєте мене, якщо я помиляюся, дві тисячі чотирнадцятого року датою, коли Росія фактично захопила громадян України в заручники. Що це означає насправді? Можете роз'яснити далі?
Використовувати термін Донецька, Луганська область нам треба, тому що географічного такого поняття, як Донбас, воно може існує, але по нашій Конституції у нас є Донецька, Луганська області. <clears throat> Це мова йде про те, що Росія, війна, війна почалася з Російської Федерації, з боку Російської Федерації не в двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а в чотирнадцятому році, як дійсно це відбулося, коли вони перетнули кордон е, нашої країни, коли вони е, розпочали війну, от, і все на сьогоднішній день поставлена дата, що початок війни – це саме чотирнадцятий рік. От, я би дуже хотів, щоб це було визначено лютим, от, коли вони захопили Крим, але з цим питанням розберемося. От, життя все розставить на свої місця.
Пане Олексію, президент Сполучених Штатів Джо Байден у своєму зверненні сказав, що Збройні сили України готуються до контрнаступу. До чого ворог готується паралельно? В контексті того, що мобілізація там триває, канібалізм техніки для того, щоб бодай якусь частину вивести у боєздатний стан, він так само триває. Проте в яких обсягах, що відомо вам з того, що можна, знову ж таки, розказати на загал?
У них зараз відбувається максимальна концентрація, вони зараз готуються до наступу. Для нас це не є якоюсь несподіванкою. Ми розуміємо, що вони найближчим часом, місяць, півтора, два, може менше, будуть починати свої активні дії. Задіяні всі максимальні ресурси, які в них є на території Російської Федерації. Більше того, я можу сказати, продовжують працювати п'яте управління Ф С Б на території от, е, нашої, о, нашої країни, мають спробу залучити кримінальних авторитетів, особливо в Харківській області, які на сьогоднішній день перебувають в Об'єднаних Арабських Еміратах. От, ми все це відслідковуємо. Я хочу передати всім е, от, молодим людям, які цим питанням переймаються. Хлопці, я вас дуже прошу, от, припиняйте всі ці дії, от, тому що коли ви повернетесь сюди на батьківщину, якщо у вас буде така можливість або сміливість, повірте, ви всі будете сидіти за ґратами.
От. І на сьогоднішній день треба країну захищати, а не бавитись з ФСБшними, скажімо так, типами для того, щоб розхитувати нашу ситуацію. Вся ситуація в нашій країні знаходиться під контролем. Розуміємо, що задіє ворог. Крайнім часом дуже багато може найближчим часом бути інформаційна атака на нашу країну за допомогою тих агентів впливу, які у них, на жаль, є. І сьогодні оця мережі, які на сьогоднішній день існують саме в меседжерах, от, вони дуже-дуже активно будуть їх найближчим часом використовувати. Але повірте, пройдемо все, маючи таких друзів, маючи таких партнерів, маючи ту підтримку, яку на сьогоднішній день нам е, допомагає Захід, от, шансів у Росії виграти війну нуль. Єдине, на превеликий жаль, жаль, що кожного дня ми сплачуємо саме велику ціну – це життя наших людей. Оце, це для нас дійсно трагедія.
Про найкривавіші точки на фронті. Далі наші іноземні партнери рекомендують менше уваги приділяти Донбасу і більше уваги приділяти наступу росіян на півдні. Напевно, що ви комунікували з ними, але в той же день, коли з'являється вранці це повідомлення, ми отримуємо повідомлення про те, що військове керівництво вирішило для того, щоб зберегти життя нашим військовим, відвести війська з, з-під Соледару, ніяких мішків, ніяких оточень, ніяких потраплянь в полон. А можете зразу, от зараз проаналізувати, в яку, в, що там зараз відбувається, і якщо можна, якщо це дозволяє військова таємниця, озвучити, скільки наших життів вдалося врятувати таким чином?
Я можу сказати, не таємниця, що два-три рази на тиждень відбувається засідання Ставки Верховного командуючого під головуванням президента нашої країни. Там, де він заслухає, всі члени Ставки заслухають всі доповіді безпосередньо з лінії фронту, от безпосередньо з, заслухали і з Бахмута, з Соледара, і це відбувається постійно, от, і при, приймаються відповідальні рішення. От. Якщо на сьогоднішній день мова йде про Соледар, це не значить, що Соледар не буде нашим містом, це не значить, що ми йому не повернемо собі до нашої рідної країни. Питання збереження життя наших воїнів – це для нас так само дуже-дуже важливе питання. І якщо керівництво військове вважає, що ми маємо на сьогоднішній день зробити крок назад для того, щоб завтра зробити три кроки вперед, от, ми розуміємо, що ми робимо, ми розуміємо нашу стратегію, ми розуміємо наші тактичні е, кроки, які ми на сьогоднішній день робимо. Ми не робимо з цього трагедії. Для нас життя, збереження життя наших військових – це так само питання дуже-дуже важливе. Але це, ще раз наголошую, не значить, що вони так будуть постійно діяти. Повірте, вся територія нашої країни буде звільнена від всіх мерзотників.
Пане Олексію, що ворог робить на тимчасово окупованій частині Запорізької області до півдня, так, деталізуючи на ньому, і ота, е, оті заяви декількаденної давності про те, що вони там контратакують і так далі, вони визнані багатьма експертами як інформаційно-психологічна операція, військовими експертами у тому числі. Що реально відбувається на південному напрямку з боку ворога?
Вже тиждень мають спроби атакувати, і це є правда. Всі ці атаки захльобуються, тому що ми розуміємо, в який спосіб, де вони діють. Підготовлена наша оборона на всіх напрямках, і ситуація знаходиться під повним контролем наших Збройних сил.
Пане Олексію, а вже порахували вбитих і поранених російських окупантів, які знаходилися в казармі або поруч в окупованому тимчасово Маріуполі? Нагадаю, що напередодні на паркані з'явився прекрасний напис, мій улюблений напис «Слава З С У», а сьогодні ну, сталася бавовна. Порахували?
Дивіться, складно порахувати, тому що там вони не всі складаються, умовно кажучи, в єдине, в єдине ціле, з урахуванням того, що чим ми на сьогоднішній день маємо спроможність завдяки нашим партнерам влучати саме. Але я звертаю увагу, що ми не влучаємо по цивільним якихось об'єктам, мова йде про саме ті скупчення, де вони збираються, от, як на Новий рік вони там збиралися слухати виступ е, цього терориста Путіна, як вони збираються в інших містах. Завдяки нашій розвідки, завдяки бездоганної роботі цих систем, які ми на сьогоднішній день маємо, ми дуже влучно їх влучаємо. Ще раз наголошую, вкрай складно порахувати, тому що їх там складно докупи складати. Де від, де, від ін, і деяких особистостей взагалі, ну якщо їх можна називати взагалі особистостями, взагалі нічого не лишається. Не знаю, думаю, що там будуть такі випадки, коли навіть вони і не зможуть знайти там півкілограма того тіла, яке би вони хотіли зібрати і відправити в тому мішку додому.
Пане Олексію, до санкцій, але не санкцій з боку Європейського Союзу, а тих санкцій, які, знову ж таки, наші, так, які вводяться Радою національної безпеки і оборони за підписом президента Зеленського.
Наші.
Проти десятьох церковників так званої П Ц М П вони були введені. Я вже прогнозую вашу відповідь, що це ще не кінець. І я думаю, ви прогнозуєте моє питання, а хто буде далі ще? По яким напрямкам?
Маєте рацію, працюють Рада нацбезпеки і оборони, два-три рази на тиждень відбуваються засідання, відпрацьовуються всі документи. Ми на сьогоднішній день в роботі маємо подання Служби безпеки України, маємо подання Кабінету міністрів, маємо подання Національного банку. Вся ця робота продовжується кожного дня. Співробітники Кабінету міністрів, Служби безпеки, Національного банку, апарату Ради нацбезпеки і оборони от, працюють з цими документами. Єдине, що хочу зауважити, ми працюємо на якість, а не на кількість. От, до того часу, поки документи не відпрацьовані, для того, щоб не було ніяких траблів, як ви пам'ятаєте, бували е, в роботі, на жаль. От, і ми це визнавали, що були при підготовці документів певними особами прийняті ті чи інші помилки. Ми зараз робимо так, щоб цих помилок не було, і такі рішення будуть прийматися щонайменше раз на тиждень от, на засіданні Ради нацбезпеки і оборони. Вони далі будуть продовжуватися.
А що там з Лукашенком і його пактом про ненапад? Що відбувається?
Теж ПСО, чи як?
Ні, ну чи, чи, чи просто Лукашенко готує собі, знаєш, запасний варіант, а тут я постою у вигляді тополі. Ну як це?
Ну, дивіться, те, що стосується Білорусі, непроста ситуація, вона знаходиться під окупацією Росії вже певний період часу. Звичайно, російське керівництво примушує Лукашенку прийняти участь в активній фазі війни. Він, як людина, можна там по-різному говорити, але мають розум, тому що з дев'яносто четвертого року утримувати посаду, яку він на сьогоднішній день має чи не має, це вже визначає білоруський, білоруський народ. От, я можу сказати, він розуміє, якщо, не дай Боже, з його боку буде прийнято таке рішення, то в тому вигляді, який є на сьогоднішній день Білорусі, є буде вкрай складно, скажімо так, от, утриматися. Більш того, ми не зможемо вже на це спостерігати, умовно кажучи, скажімо так, на певні процеси. Ми маємо обов'язково будемо захищати нашу країну, якщо вони, не дай Боже, прийнять рішення сюди пхатися ще раз з території Білорусі.
Стосовно, до речі, того, що перебуває на території Білорусі з військовослужбовців. Перед цим говорили про де, декілька десятків тисяч. Зі свіжого представник головного управління розвідки Вадим Скібіцький сьогодні заявив про те, що на території Білорусі сухопутний компонент складає п'ять тисяч вісімсот військовослужбовців. Пане Олексію, мова йде про п'ять тисяч вісімсот військовослужбовців Республіки Білорусь, які здатні щось там робити, чи про російську регулярну армію, чи це збірна солянка?
Коли мова йшла про е, декілька десятків тисяч, ми чітко розуміємо цю цифру, мова йшла про білоруських військових, в яких бажання воювати на території нашої країни, бажання воювати з нами немає від слова зовсім. Те, що стосується заяви генерала Скибицького, мова йде на сьогоднішній день про той контингент, який проводить навчання на території Білорусі. От до цього часу їх там було, було максимально було дванадцять тисяч, було дев'ять тисяч, зараз їх лишилося менше, вони там проводять навчання і потім перебираються на територію Росії. Так це треба трактувати.
На, на що маємо розраховувати надалі, пане Олексію? Я про що? Ем, або ем, протиповітряна оборона, або її імітація, бо ж це ж картонки, дурил, дурилки картонні так само можуть бути зараз в Москві і, в, і навколо. Це ж може бути абсолютно традиційна для путінської, кремлівської раті історія. А давайте зробимо вигляд, що нам тут було потрібно П П О, і ми самі себе покараємо, щось зруйнуємо, а потім, ну, а потім звинуватимо відомо кого. Чи чекаєте з цього боку провокації? Ну, так уже ж було, згадайте, і чеченська війна, і вибухи в метро, і в підземних переходах, і у під'їздах, і Нордост. Ну, практика відома. Чи з цього боку чекаєте і що ми як журналісти можемо зробити для того, щоб бодай якось вплинути на цю ситуацію? Чи там справа абсолютно безнадійна?
Розраховуючи на початок вашого питання, я можу сказати, що ми маємо е, тільки на перемогу от, працювати, займатися і займатися питанням перемоги і вірити все, хто б нам що тут наговорив, перемога обов'язково буде за нами. Те, що стосується е, другої частини, там, де ви е, кажете про якісь речі, які можуть зробити ці некрофіли, вони можуть зробити все, що завгодно. Їм це не допоможе, від слова зовсім. От. Я хочу нагадати оці всі речі відносно захисту Москви. Я можу нагадати, там був хлопчик такий один з Німеччини, який на літаку сів на Червону площу. Повірте, таких буде дуже багато і на Червону площу, і не тільки на Червону площу, у разі необхідності є кому туди відправлятися, є що туди відправляти. От. А те, що вони, якщо будуть взривати, як вони робили це на Каширці, якщо вони робили це в інших містах, коли вони вбивали своїх власних громадян. Ну дивіться, це така нація, такий народ, таке в них керівництво, яке вони обирають. Ще раз наголошую, вони можуть на нас показувати пальцем скільки завгодно. От, ми чітко розуміємо, що робимо ми, а що в них стається так, тому що, може, Божя кара їх вже там починає трошечки наздоганяти за все те, що вони тут наробили.
Матіас Руст звуть цього німецького спортсмена. Так, він в вісімдесят сьомому пролетів, власне, з Німеччини, приземлився на Червоній, на Красній площаді, і ніякі їхні е, хвалене, перехвалене П П О, П В О його не помітило. Ну, власне, ви заанонсували. Сьогодні Подоляк теж анонсував удари по Москві, Пітеру і Єкатеринбургу. Це про одне й те саме ви говорите чи про різне?
Чи про внутрішні якісь удари?
Я не знаю, про що говорить Подоляк, я говорю про те, що має інформацію апарат Ради нацбезпеки і оборони. У нас інформація, яку ми збираємо, зведену з усіх нашого сектора безпеки і оборони, розуміємо, що ми робимо, розуміємо, куди ми рухаємося, ще раз наголошую. Оці крайнім, крайнім часом таких заяви, що у нас не вийде, що ми можемо програти, я не знаю, хто, що це за дурні взагалі їх говорять. Повірте, програти шансів у нас немає. Ми маємо тільки перемагати. Єдине, що я хотів звернути увагу, крайнім часом дуже багато людей вважають, що перемога вже лежить у нас в кишені. Це дуже небезпечна річ, нам треба готуватися. Нам треба дуже пильно стежити за всіми подіями, які відбуваються на території наших е, е, міст. Більш того, я можу анонсувати, що на найближчому засіданні е, Ставки Верховного Командувача будуть прийняті певне рішення в розрізі кожній області, які є на території нашої країни. Які це буде рішення, ми вас обов'язково повідомимо відразу після засідання Ставки Верховного Головнокомандувача.
Спасибі, пане Олексію, вам за ваші відповіді. Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки та оборони України, був на прямому відеозв'язку.